Всім привіт! Я знову в дорозі на ферму, але цього разу вже на ярмарок. Сьогодні відбувається до Дня матері. Відео, звичайно, вийде пізніше. То з такої нагоди я, по-перше, хочу всіх мам привітати з цим святом. Будьте здоровенькі і всього вам самого доброго. Я постараюся вам якомога більше всього показати. У мене вже десь є минулорічне відео, але щороку якісь інші майстри, якось воно по-іншому трішки. То всіх запрошую до перегляду.
Несе Галя воду.
Тут їх магазин, а все дійство відбувається на задній частині. Там у них є така невеличка ферма з тваринками. Petting Zoo називається. Дітки приходять, можна їх погладити. Далі внизу таке є озеро ще і невеличкий павільйон. Саме біля нього я і буду. Вірніше, я буду в павільйоні. Трішки не туди показують, куди нам їхати. А, сюди, напевно. О, вже багато бачу наметів розкладено. Я обрала місце всередині, трішки треба дорожче заплатити, але мене вже минулі роки навчили. Погода не завжди сприяє в травні. І я не маю своєї такої палатки, намету, щоб бути на вулиці. А надіятися на гарну погоду, то також не вихід. Все, пізніше до вас знову вийду. Все, я припаркувалася. Спочатку нам сказали свої речі розкласти там біля павільйону, далі відправили тут біля теплиць, щоб для покупців було місце. І як бачите, ферма зранку мокро. У мене для такого випадку ось мої гумові чоботи, кросівки в руках. І йду тепер розкладати свій столик, щоб вас зорієнтувати. От там Ту сторону, звідки я приїхала, там їхня зелена хата, де я розсаду купую, і магазин з овочами. А сюди вниз вже їхня така робоча обстановка, теплиці. І тут буде відбуватися крафт-шоу, тобто ярмарок. Йдемо розкладати столик. Хто на вулиці, вже багато розкладено. От там у них ще є сад фруктовий. За цими наметами гарне озеро також. Я сьогодні в цьому павільйоні. І дивіться, скільки всіх вже є. Ну, я спочатку розкладу свій столик, свої речі, щоб бути готовою. А тоді обов'язково вас візьму в тур. Подивитися, хто що тут продає. Бачите, павільйон має на вулиці такі гарні ганочки. Але ще піду туди. Там ще є інший позаду павільйон, але без стін, тільки криша над головою. Я раз там була, більше не хочу, тому що зірвався ураган, гроза, і все літало, і було дуже мокро. І холодно. У них ще тут таке озеро. Люди собі тут приїжджають на ферму провести день, погуляти. Навіть в такі дні, не тільки коли ярмарок. Отож іду, розставлю свої речі, тоді все вам покажу. От так виглядає павільйон. Минулого року у мене столик був ось тут посередині, а в цьому році от тут в куточку, і мені навіть більше ще це місце подобається. Отож, мій столик готовий. Дуже мало тут світла і ще й хмарний день. Мені якраз так випало, що нема лампочки наді мною, ліхтарика. Але нічого, так ніби брошки все рівно гарно блистять. І майже вже всі готові в павільйоні. Зараз я буду йти вам показувати. Тут по сусідству у мене різні мішочки для картоплі печеної в мікрохвильову піч. Тут фасоля всередині можна нагрівати, прикладати до болючих місць, підставки під тарілочки. Ой, а це ж живі квіти, напевно, сьогодні тут. Краса! Дійсно живі гвоздички і тюльпанчики. Ще такого не бачила на ярмарку, щоб живі квіти продавали, солодощі, різні композиції, віночки, як завжди, без них не обходиться ні один ярмарок. От тут щось таке ручної роботи.
Креативні люди. Таке всяке патріотичне. Я маю кілька брошок патріотичних також, тому що в липні День Незалежності. Так, з цього павільйону можна перейти в інший. Я так швиденько постараюся, тому що і довге відео не хочу затягувати, і знаю, декому не дуже подобається такий контент. Так, я бачу жіночку з Великобританії, яка в'яже ці неймовірні іграшки, і я мушу вам показати. <laughs> I'm glad to see you. Wow. It's like a fairy tale here. Ну, я вам скажу, тут така краса. $150 ось такий дракончик. Ця сова 125. <laughs> А такий інопланетянин 225. Але так все зроблено, кожен пальчик гнеться, все-все на дротиках. І ще сказали мені, що він світиться в темноті. Так, ідемо далі. Свічечки, мила. Ой, була я колись в цьому павільйончику, більше не хочу. Як згадаю, як нам все розносило вітром. То був жах. Я після того взагалі сюди не приходила на ярмарок, аж поки не змогла отримати місце всередині. Наліпки на нігті. Не тільки рукодільні вироби, є і таке різне. Вазоночки, кактуси. Хай! Багато знайомих облич, з якими я вже не раз на ярмарку бувала. Я навіть не знаю, з якої сторони цього року дуже багато. Так, от по цій вулиці не було стільки ніколи, взагалі не було, а то гляньте. Зараз я так якось швиденько, навіть не від початку, там ще добре не розклались. Отак просто пройдусь. В загальному вам покажу. От рукодільниці, дивіться.
Oh, you like that?
Акриловий кардиганчик.
I didn't put cuffs on it, like, because I think it looks better that way.
100% акрил. How much is it?
110.
$110.
A lot of work. <laughs>
Це якась гра, пише, що Turtle Match Game 15 доларів.
Yeah, it's like a match. Oh,
That's okay. Oh, you got matching purse for that. <laughs>
yeah. I should put it with it, huh?
Durango. No, at the Cleveland airport. Well, not at the airport. It was off-site.
Тут для dog, coats and pet feeders.
They broke our window out.
Для песиків.
Oh, okay. Climbed in.
Краса різна. Тут, напевно, можна замовити на одяг малюнок. Це ювелірні вироби ручної роботи зі шкіри, дерева, мило. Тут щось таке, як я кажу, weird, дивне, але тут, я кажу, тут такі речі продаються, я вже на брошках переконалася, завжди продаються найперше ті, які я вважаю самими страшнішими. Живі квіти, польові такі букети по 25 доларів. Це зі сухоцвітів, також 25. Яка краса, якщо чесно, але дороговато. О, сьогодні передають грозу. То Hi!
How are you? You set up here?
In pavilion.
Yeah. Cool.
I don't have tent, so.
This is my son. He came out and set it up for me. He was a good egg.
Знайомо, то я кажу, я їм всім бажаю гарної погоди сьогодні. О, мітли. Дивіться, господинки, 22 долари, отака мітла. На ціну золота. Тут різні такі палички дерев'яні. Ступки. 45 бачу менше. Так, вон тепличка одна відкрита. Біжу, вам покажу. Закулісся ферми. Тут біотуалети, то мені вже ближче буде. Так, підглядаємо в тепличку на красу. Далі йду з іншого боку павільйону. Тут ще, бачите, ось так під цим дахом також є люди. Ой, тут ювелірні вироби. Wear It All називається. Але це таке, знаєте, як Avon, Oriflame, то так і є ювелірні вироби по каталогу. Тому що брошки в мене то таке. Багато людей думають, що в мене вінтажні брошки. Запитують: о, ти їх на garage sale ах купуєш? Та кажу, ні, вони всі нові просто. Як то кажуть, знову в тренді повертається такий стиль, і багато людей носять зараз знову брошки. Сама іноді люблю до жакетів. О, тут такі креативні різні вироби з пляшок.
Там всередині свічечки такі, які від сонячного світла потім будуть світитися. Тут гномики. Оце мого Марка, вчителька, дуже любить гноми. І якраз у нас в травні день, верніше тиждень вчителя святкують. Він це каже, мама, щось треба з гномом для вчительки, але я їй вже на Різдво таку свічечку у вигляді гнома дарувала. Не знаю. Йдемо далі. Тут різні дерев'яні вироби, таблички, дощечки, хрести. Та якщо люди постійно цим займаються, то, можливо, вартує таку собі такого намета купити. І то отакі гарні з стінами, вон там були. А отаке, то що воно? Таке вітер з всіх боків. Ще зірве. Тут бачу, такі мають важкі штуки, тримають ці намети їхні. Тут також такі на замовлення роблять футболочки, худі. О, це місце для вогню від ферми.
Yeah. Yeah, that's I haven't been down there for that one yet. I want to go ride that.
Тут щось
Well, I like one of the things I liked at Disney was Tower of Terror.
пише ручної роботи ювелірні вироби.
Oh, I used to terrified of that ride. <laughs>
Hello.
Oh, I loved it.
Hello.
When I was in high school, we went and we went twice, and it was so much fun.
Напевно, з полімерної глини, я так думаю.
Yeah, I was like little, like when I went down to Disney for the first time, that was like the first time I've ever been on a ride like that, and I was terrified,
Всяка всячина. Сакулентики.
Oh, okay.
but I loved it after I got off it.
Right.
Ще такі дерев'яні гарні таблички.
Cindy, that's okay. I'm terrible with names too. That's okay.
Hi.
Hi, how are you doing?
Hi. Тут якісь такі таблички також по $32. Wipe your paws. Витри свої лапки. Ми тут в кількох буквально хвилинах від Пітсбурзького аеропорту, то будуть нам літачки літати часто над головою. Тут гарне, всяке мило, дуже красиве.
Okay, well, I better get on my mission.
І
If I see her, do you want me to grab them and bring them to you, or are you gonna go?
якісь такі сушеня якась. І так люди гарно придумали собі такий коврик,
Yeah.
килимочок, щоб людям, як в разі дощу, не було болото під ногами.
Yeah. Thank you.
Дуже розумно. Турбуються про своїх клієнтів. Ну, а я йду свій чай нарешті почну пити. В мене все також готове. І надіємося на вдалий гарний день.